Привіт, друзі! У нас сьогодні четверте квітня і у нас рівно місяць від моменту посіву баклажана. Так він зараз у нас виглядає весь. От. Є трішки вищі, от, наприклад, як Діксіленд. Найгарніше росте саме Аретуза, це білий баклажан. Він не витягується і, ну, такий маленький, компактний, скажімо так. Діксіленд і е, Дестан трішки повитягувався. А от той от в кінці от дві касети, ну вперто просто не хочу чомусь рости, не розумію. Там у нас іде так труба від опалення, там по ідеї теж тепло. Тут, то, звісно, батарея стоїть. Тут би як тепліше, але, ну, я то не спішу, в принципі, нехай росте, він все одно виросте, просто трошки пізніше будуть ці швидше. Хоча і ці вони ж ростуть саме тут, де батарея, під батареєю. Досвідчуємо, як я вже казав, ми з п'ятої ранку і до десятої вечора. Також уже в вісім, ну от коли бувають теплі дні, то і в сім, і в шість навіть вимикаємо опалення зовсім тут, для того, щоб впала температура, тому що в день ми тримаємо десь приблизно на рівні двадцять двадцять один, а на ніч вона, ну, ближче до ранку, з півночі ближче до ранку, вона падає в нас десь на шістнадцять-сімнадцять градусів. Це багатовато, можна ще менше, можна п'ятнадцять-чотирнадцять, але у нас немає можливості так її скинути. Поливав на протязі цього місяця. Зійшли вони швидко, я вже не пам'ятаю, здається, тиждень і вони вже посходили. Перший раз поливав просто водичкою їх, потім за другим поливом я їм додав буквально краплинку монокалійфосфата для того, щоб вони не тягнулись, бо я бачив, що вони, ну, починали потихеньку підтягуватись. Там на відро буквально, ну, грам, може менше, може більше, ну, але чуть-чуть, зовсім, зовсім мало. А другий полив я вже поливав е, із, точніше, третій полив. Я дав монокалійфосфат, там я вже дав ложку, ну це приблизно десь десять грам на десять літрів води, і проливав їх. А за третім поливом я буквально поливав їх десь, може, днів чотири тому. Я їм дав добрива тринадцять сорок тринадцять, хоча я казав, що азоту багато не можна, але мені довелося дати такі добрива, тому що вони тягнулися, і е, я їх дав спеціально для того азоту, щоб оця от частинка верхня, вона більше підросла, вона стала більш товстішою, більше листочки стали, для цього саме я додав туди азоту. Надалі ж також буду, ну, пізніше проводити обробку і обов'язково е, монокалійфосфатом, якщо вони не будуть тягнутися. Якщо будуть тягнутися, то ще додам один раз тринадцять сорок тринадцять.
Доза тринадцять сорок тринадцять також на десять літрів води десять грам. Більше я не давав. Ну і превікуром через кожні два тижні. От два тижні пройшло, я превікуром обробив. Я їх перед висадкою обробив превікуром, потім через два тижні, і оце був третій раз, як я їх обробив превікуром. Так виглядають вони у нас. Гарні на вигляд. От, бачите, все під лампами. Звісно, в тепличці було б краще, але це вже в майбутньому. Поки що ростуть вони у нас саме в хаті. Так, друзі, ви підписуйтесь на мій канал, не забувайте, ставляйте вподобайки обов'язково, запитуйте, коментуйте. Буду радий всім допомогти, окрім москалів. На цьому всім всього найкращого, всім до побачення.